За добу на Харківщині зафіксовано шість пожеж від ворожих обстрілів у Ізюмському та Куп'янському районах області, а також у Київському районі міста Харкова. Горіли приватні домоволодіння, господарчі споруди, складські будівлі та трава на відкритій місцевості. Вдень російська армія завдала ударів по прифронтових населених пунктах Курилівської громади Куп'янського району. В результаті обстрілу по житловому сектору сталося декілька осередків займання. У селі Новоусиново горіли дві господарчих споруди та автомобіль на площі двісті квадратних метрів. У селі Подоли за різними адресами горіли три господарчих споруди та літня кухня на загальній площі двісті квадратних метрів. Крім того, поблизу приватного сектору горіло п'ять гектарів сухостою. До ліквідації наслідків ворожих обстрілів були залучені підрозділи Де Ес Ен Ес та вогнеборці добровільної пожежної команди селища Ківшарівка. Рятувальники, працюючи під постійними ворожими обстрілами, запобігли поширенню полум'я на приватний сектор. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Загалом зафіксовано сімдесят випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад шістдесяти одного гектара. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят сім одиниць вибухонебезпечних предметів.